Ось ми їдемо по району Оба. Що таке район Оба? Це широкі, гарні, просторі вулиці. Ось ми бачимо зразу школа, будь ласка. І я скажу чесно, що всі ті підписники, які приїздять до мене, чи ті, які приїхали ще колись до мене, всі хотіли на Клеопатру. Но, коли поживши на Клеопатрі, чомусь всі опинилися на Оба. Тому що район О, це, до речі, ліцей, гімназія, яку я показувала, дуже класна і дуже хороша. Я скажу, що вона рівня київського. В Києві така гімназія коштує вісімнадцять тисяч доларів на рік, а тут вона коштує саме дорожче чотири тисячі. Тут і садок, і багато моїх українців тут вчаться і тут живуть. Доброго дня, мої хороші підписники. Сьогодні я ем, в райончику Оба, тисяча сімсот метрів від моря. Я його просто бачу зараз, і я знімаю відео для того, хто хоче квартиру подешевше. Можна трошки дальше, подешевше, в хорошому, гарному комплексі з інфраструктурою. Ось, і щоб було зручно, і щоб було якісно, і гарний район. Хочу сказати, що цей район точно дає В Н Ж і підходить під В Н Ж. Далі я показую, а ви слідкуєте. Телефончики, всі дані про квартиру, відео, все буде. Ця квартира, я знаходжуся на другому поверсі. Нашому турецький перший, тому що е, під низом це поверх інфраструктури. Дивимося далі. Мої хороші, я зразу же показала е, вигляд. тисяча сімсот метрів. Море ви бачимо, дивіться, прямо з квартири. Отам мечеть, бачите, бачимо море. Напряму тисяча сімсот метрів. Це не є дуже далеко, повірте, це дуже близько. Квартира у нас один плюс один. Ціна дуже гарна, велика, п'ятдесят чотири квадратні метри. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, п'ятдесят квадратів у нас на Клеопатрі. Тут дуже класно, п'ятдесят чотири квадрати. Дивіться, стеля вже, бачите, це вже проведено світло. Дуже велика простора. Дивіться, має, маємо залу з кухнею. Кухня іде, дивіться, аж сюди. Кухня.
Спальня сюди у нас іде. Це важливо. Я вже тут і я вже розумію, що треба, <laughs> як для себе. І тут у нас великий санузол. Досить великий, тому що у мене, хто слідкував за мною на Клеопатрі, досить малі. Тут великі. Ну, п'ятдесят чотири квадрати, чотири лишніх – це вже є багато. І саме головне, що тут є, мої дорогенькі, гарний балкон, і він спарений. Бачите? Великий. Тобто тут ще буде, так як у мене в першій квартирі була кімната, тут ще вийде хороша, якісна кімната. Спальня, я бачу, що теж досить велика, зовсім не такі, як у мене на Клеопатрі. Ну, квартира то, що треба. І вид, ну, зараз іде будівництво. Стройка закінчується буквально через декілька місяців. Море, ще раз гляньте, ось воно море. Прямо на вас дивиться. Іде стройка, але я вам скажу, що вся інфраструктура, от на другий бік ми подивимося, вся інфраструктура на районі Оба є. Хто знає, може відкрити інтернет і подивитися, дивіться, рядом друге будівництво, бачите, у нашому, оце все буде наше подвір'я. Це комплекс трьох блоків. Дивіться, один, два, три. Дуже е, велика територія. Фотографії я вам скину. Туди це все Оба, це все туди далі. І лікарня, і школи, багато університетів. Тому скажу, що дуже багато моїх знайомих кажуть: пані Марина, ми хочемо там жити. Ми хочемо там з діточками жити, ми хочемо самі жити. Кращого району, як Оба, немає. Але тут ще дуже гарна ціна. Ціна мені подобається, так що поспішайте. Фотографії ми всі підкинемо, відео ми всі вам покажемо, так що пишіть. Дивіться, мої дорогенькі, я хочу вам показати, ось ми біля оцього комплексу, де є в нас квартира. Оцих ряд, це сусіди. Ось там наш будується, бачите, якщо ви бачите. А оце сусіди. В тому році, коли починали будувати той комплекс, то тут ще теж нічого не було. Дивіться, як тут гарно, кілометр і сім від моря. Подивіться, і так буде у нас. Тут великі території. Тут, дивіться, всі комплекси новенькі, гарні.
Тобто, якщо ви просто купите квартиру дешевше, то вам вистачить грошей на машину чи просто її орендувати, коли ви, ви нічого не втрачаєте. Ви отримуєте гарне житло. Якщо вам не вистачає, то суттєво дешевше. Ну, наприклад, я скажу до прикладу, якщо на Оба біля моря там сто двадцять кілометрів, якщо квартира коштує уже двісті вісімдесят тисяч, двісті п'ятдесят тисяч євро, то тут сто сорок, сто п'ятдесят тисяч. Суттєва різниця, якщо ви не маєте повної суми, то за ту суму можна собі зорендувати машину і почувати, і жити в красі, в гармонії біля моря, а м-, е, біля горів, а гори отут рядишком. На морі жарко, а від горів іде прохолода. Дуже класно і комфортно, коли ви тут відпочиваєте з дітками. Тому, мої дорогенькі, я вас чекаю.